Я трошки в емоціях попереднього проповідника, дуже сильно, дуже гарно. А мої любимі слова з Старого Завіту. Чи підеш ти через води бурхливі, я не покину тебе. Чи підеш ти, і вода не затопить тебе. Чи підеш ти через вогонь палючий, він не опалить тебе. Бо я Бог твій, я завжди тебе, біля тебе, і оберігаю тебе, і тримаю тебе за правицю твою. А зараз я маю невеличкий вірш свідчення, який мене дуже торкнувся. І хотіла вам його зачитати. Я хотіла, щоб мене любили, марила і навіть снила цим, і зривалася на манівці, і кричати ладна була всім, і про це, звичайно, говорила, і хотіла, щоб мене любили. Я шукала дружби у людей. Часом, певне, в трохи дивний спосіб. Світ ілюзій і оманливих ідей, може, ще манив би мене й досі, якби серце раптом не розбилось. Я молилась, я молилась, плакала, кричала, біль такий в словах не передать. Думала, вже серце не зібралось. Годі мріять, марно лікувати. Сили для життя в мені не стало. Я ж молилась, плакала й кричала, і в той час прийшов Спаситель мій. Коли я шукала його щиро, розігнав туги і страх і врій, і в мені засіяв зерно віри, щоб воно в душі моїй зростало. Я шукала і хотіла, щоб мене любили, хто з людей ненависті бажав. Робимо чимало добрих справ, щоби нам хтось дякую сказав, щоби наші вчинки оцінили, ми бо прагнем, щоби нас любили. І прийшов Господь, і руку дав. У пробитих грішниками долонях нове серце він моє тримав, грів його, аби не захололо, подихом ласкавим зігрівав. Він бо знав, як хотіла я, аби любили. Він сказав «люблю» і обійняв. Серце нове те у груди вклав, і з плечей тягар тяжкий здійняв. Дав мені враз наснаги й сили. Я ж хотіла, щоб мене любили, а Христос сказав мені «Люби».
Коли в серце, коли в саме серце влучать стріли, в час зневір'я, смутку й боротьби, як душа іще не відболіла. Після втрат, принижень і скорбот, мій народ, я бажаю, щоби ти любила рідних, близьких, навіть ворогів. Я тебе прийняв і я зігрію. Не цурайся добрих справ, ні слів, так чини, як би сама хотіла, щоб тебе приймали і любили. Ті слова в душі мої звучать, як в житті проблеми зустрічаю, і надія тане, як свіча, коли серце близьке до відчаю. Не зважай на труднощі, люби, у журбі дам тобі наснагу, зміцню сили, на життєві хвилі не зважай, погляд на Христа щораз звертай, навіть як знеможена украй. Стверджу сам, твоєї віри крила, прагнуть люди, щоб ти їх любила, і що хочеш мати у житті, щедро висій на життєвій ниві. Сам Господь зростить посіви ті, щоб це, хоч це буде завтра, а не нині. Скрізь, завжди, усім даруй любов, знов і знов. Бо сам Господь так полюбив нас, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тож любімо один одного. Амінь.
Амінь.